Так.
Подарунки по кольорам від YES.
Так, що ти мені подарувала?
Тепер можна казати так.
Перша сіра у нас буде. Готова? Давай, один, два, три. Ось така сумка на пояс. А, оце дуже круто.
Рожевий.
Давай, один, два, три. Опа! А тут диви, сердечко. Класно?
Да, прикольний, дякую. Так.
Так, ну що, давай блакитне. Один, два, три. Це такий ботл класний.
Вау! Мій улюблений колір.
Фляжка.
А це...
Це що, для телефону?
Так.
Віддай, то моє.
<laughs>
Наступне у нас чорне. Опа. Таке, яке ти мені подарувала.
А, я повертаю цією стороною, тому що цією стороною ця сумка більш чорна. Але тут є гарний сюрприз. Подивіться, який крутий колір. Вона дуже вмістка, дуже зручна.
Так, ну що, наступне, останнє, зелене. Ти готова?
Так.
Я знаю, як багато ти пишеш, тому вирішив ти подарувати величезний, такий маленький блокнотик гусь.
А я знаю, як багато ти пишеш. І подарувала тобі ось такий великий і твій улюблений Майнкрафт пінал.
Пиши, що тобі більше всього сподобалося.